Доброго дня, шановні учні 9 класу. Сьогодні ми з вами попрацюємо над розв'язуванням задач на застосування правила зміщення. Дізнаємося, які типи задач існують із застосуванням правила зміщення та особливостями їхнього розв'язку. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Для розв'язку даного типу задач нам необхідно застосовувати правила зміщення. Нагадую, що правила зміщення у нас два: для альфа-розпаду і для бета-розпаду. Також для визначення тих хімічних елементів, які утворюються в результаті ядерних перетворень, ми будемо застосовувати періодичну систему хімічних елементів. Розглянемо умову першої задачі. Який склад ядра радію 226? Написати рівняння альфа-розпаду цього ядра. Дамо відповідь на першу частину нашого питання, тобто визначимо склад ядра. Що значить визначити склад ядра? Це означає, що необхідно визначити кількість протонів і кількість нейтронів. Записуємо сам хімічний елемент 226, 88 радій. І наше завдання визначити кількість протонів, маленькою буквою P позначається, і кількість нейтронів маленькою буквою N. Кількість протонів визначається за зарядовим числом або ж порядковим номером хімічного елемента в періодичній системі. В нашому випадку це 88, і тому ми записуємо значення нашого уже визначеного показника для відповідно кількості протонів. Для визначення кількості нейтронів ми розглядали рівняння, яке визначає кількість протонів як різниця масового числа, яке позначається буквою А, і зарядового числа, яке позначається буквою Z. На позначенні хімічного елемента масове число – це верхнє число, в нашому випадку це 226, зарядове ж в нашому випадку 88. Таким чином, виконавши нескладні дії 226 мінус 88, ми зможемо визначити кількість нейтронів. Їхня кількість становить 138. І це число ми записуємо відповідно до кількості нейтронів. Ну і виконаємо другу частину нашого завдання, а саме проведемо з нашим ядром радію відповідно альфа-перетворення. При цьому пам'ятаємо, що у нас утворюється альфа-частинка, тобто 4,2 гелій, і слідуючий хімічний елемент це є різниця масового числа материнського ядра і числа 4, це ми маємо 222, і зарядове число материнського ядра мінус двічку, тому що ми заберемо 2 одиниці заряду на утворення альфа-частинки, і отримується у нас 86. Дивимося по періодичній системі, знаходимо відповідно наш елемент з порядковим номером 86, і в нашому випадку це є радон. Записуємо його позначення і таким чином ми виконали завдання. Розглянемо умову другої задачі. Який ізотоп утворюється з урану 239 після двох бета-розпадів і двох альфа-розпадів. Відповідно, нам необхідно провести серію із цих розпадів, враховуючи їхню послідовність. Записуємо наш хімічний елемент, який є материнським, і далі проводимо серію. Першими ми проведемо два бета-розпада і наступне проведемо альфа-розпад. Підписуємо, що у нас буде відбуватися бета-розпад. Знову ж таки, пригадуємо, що при бета-розпаді у нас виривається електрон, і у нас елемент, який утвориться, його масове число залишиться незмінним, як материнське, а от зарядове збільшиться на одиницю, тобто стане 93 в нашому випадку. Шукаємо по періодичній системі хімічний елемент із порядковим номером 93. Він у нас в оцій частинці, який підписаний актиноїди, і в даному випадку це у нас Нептуній. Підписуємо. Далі ставимо стрілку, підписуємо знову ж таки, що в нас буде відбуватись бета-розпад. Знову ж пишемо, що це у нас утвориться електрон. І знову враховуємо, що масове число у нас без змін, а зарядове на одиничку зросте. Знову ж таки шукаємо по періодичній системі, знаходимо порядковий номер 94, який відповідає плутонію. І залишається у нас провести альфа-розпад. Утворюється наша альфа-частинка 4,2 гелій і плюс той хімічний елемент, який у нас утвориться як різниця масового числа, яке утворилося у нас попередньо, і зарядового числа відняти треба 2. І так, 239 мінус 4 маємо 235, і 94 мінус 2 будемо мати 92. Знову ж таки шукаємо хімічний елемент, і у нас утворюється хімічний елемент уран. З урану ми починали, ураном ми завершили, але що в початковому материнському ядрі, що в кінцевому елементі, це є ізотопи урану, який у нас представлений в періодичній системі. Тобто ми отримали ізотоп урану 235. Наступна задача, третя. Ядро ізотопу бісмуту 211 утворилося з іншого ядра після послідовних альфа і бета розпадів. Що це за ядро? Дана задача має обернений характер Відповідно, ми повинні відкрутити ситуацію до материнського ядра, а ізотоп бісмута — це є вже остаточний елемент, який утворився після оцієї серії, яка у нас представлена. Тобто у нас була серія з одного альфа-розпаду і одного бета-розпаду. Тому ми повинні врахувати, що ядро ізотопу бісмуту утворилося після останнього бета-розпаду. І відповідно це врахувати при записі. Тому ми повинні записати наступне, що у нас був ізотоп бісмуту 211,83 бісмут. Разом з цим ядром утворилася бета-частинка, тобто 0 мінус 1 електрон. Стрілочку ми вже ставимо в протилежному напрямку, тому що це остаточний елемент, який утворився після серії. І тут відбулася, відповідно, бета-розпад відбувся, і таким чином ми повинні врахувати, що в прямому бета-розпаді ми зарядове число збільшували, в оберненому порядку ми зарядове число зменшимо. Тому визначаємося з тим попереднім елементом, який був в цьому ланцюжку. Масове число в нас залишиться без змін, а от зарядове ми повинні будемо зменшити на одиницю. І ми отримали порядковий номер 82. Це у нас був плюмбум. Записали. Разом з плюмбумом у нас утворилася альфа-частинка, тому ми дописуємо 4, 2 гелій. І знову ж таки враховуємо, що це перетворення у нас відбулося. І при прямому альфа-розпаді ми від масового числа віднімали 4 одиниці, від заряду віднімали 2 одиниці, то в зворотньому напрямку ми повинні додати. Таким чином ми отримуємо 215 і 84. Дивимося по періодичній системі, знаходимо порядковий номер 84, і це буде саме материнське ядро, з якого у нас утворився ізотоп бісмуту. От таким чином виконується зворотній процес. Тут необхідно враховувати, що таких серій може бути знову ж таки n кількість. Це не по одному може бути бета і альфа розпаду, це може бути серія з двох, з альфа, з трьох бета. І таким чином ми повинні врахувати, що є прямий запис нашого ланцюжка і є зворотній. При прямому ми, наприклад, в бета-розпаді додаємо до зарядового числа, в зворотньому ми віднімаємо. Так само при альфа-розпаді в прямому ми віднімаємо, а от зворотньому ми вже додавали. Тому є такий тип задач, і таким чином він розв'язується. Четверта задача. Скільки альфа і скільки бета розпадів відбудеться в результаті перетворення радію 226 на плюмбум 206?
Записуємо материнське ядро нашого елементу 226, 88 радій. І яка ж послідовність наших дій? По-перше, що нам необхідно зробити? Нам необхідно масове число нашого материнського ядра підвести до масового числа того хімічного елемента, який нам необхідний. Тобто нам необхідно створити, щоб у нас число масове було 206. Таким чином, для того, щоб зменшити наше масове число, є лише один шлях – це провести серію з альфа-розпадів до того моменту, доки ми з вами не отримуємо нашу необхідну масу 206, а потім уже за рахунок бета-розпадів підвести наш хімічний елемент до нашого заданого, це до плюмбума. І таким чином виконується серія. Скільки таких альфа-розпадів визначиться лише при виконанні. Ми будемо слідкувати за тим, щоб наше масове число дійшло до значення 206. Тому проводимо серії альфа-розпадів до моменту, доки ми отримуємо масове число в 206. Тому записуємо, що у нас відбувається альфа-розпад. Пам'ятаємо, що при альфа-розпаді ми обов'язково дописуємо, що у нас утворюється альфа-частинка, і відповідно визначаємося з тим хімічним елементом, який утвориться в результаті перетворень. І все це відслідковуємо по таблиці періодичній, дивимося, який елемент утвориться, визначаємо порядковий номер і вже послідовно записуємо ті елементи, які у нас утворюються в ланцюжку. І так, у нас утворився радон. Далі проводимо альфа-розпад 4,2 гелій плюс, знову ж таки, визначаємося 218, 84. Дивимося, у нас 84 це полоній. Проводимо альфа-розпад 4,2 гелій плюс, знову ж таки, дивимося, що у нас утвориться 214, 82. Дивимося. Є у нас плюмбум. Бачимо, що у нас утворився вже плюмбум, але його масове число не відповідає тому заданому, яке у нас по умові. Тому ми проводимо подальші альфа-розпади до моменту утворення і отримання того, що нам необхідно. Так, 210, 80, дивимося, що у нас тут Меркурій утворився. І проводимо альфа-розпад 4, 2 гелій плюс 206. І у нас отримується 78. 78 це у нас буде платина.
У нас є платина. Далі, що стосується отриманого, тобто ми вже отримали з вами масове число 206. І тепер переносимо стрілочку, тепер визначаємося, наше масове число повинно залишитися, а от зарядове число нам необхідно підвести от під 82. Тобто ми проводимо серію із бета-розпадів. Тобто це вже у нас бета-розпад буде, і ми беремо наше ядро платини і проводимо вже, тобто 0 мінус 1 у нас отримується електрон, і отримується 206, 79, дивимося, 79 це у нас аурум, золото. Далі проводимо бета-розпад наступний 0 мінус 1 електрон плюс 206, 80. Уже у нас було, це у нас буде Меркурій. І проводимо слідуючий бета-розпад 0 мінус 1 електрон плюс 206, 81 талій. Талій. І далі бета-розпад 0 мінус 1 електрон плюс 206, 82. Ми маємо уже плюмбум. І таким чином ми прийшли до того значення, яке у нас задавалось. Тепер, скільки ж у нас просять, скільки альфа і скільки бета. Тому альфа розпадів, бета розпадів. Считаємо, скільки у нас альфа розпадів. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто у нас пройшло 5 альфа розпадів. Тепер считаємо бета розпади. 1, 2, 3, 4. І отримали 4. От таким чином ми провели 5 альфа розпадів і 4 бета розпада і отримали той заданий елемент, який у нас буде. Тому, що необхідно запам'ятати? Для того, щоб вийти на відповідний хімічний елемент із заданою масою, нам необхідно перше провести серію з альфа-розпадів, тому що це є основним таким шляхом, який дає змогу зменшити масове число, і вже потім по серії бета-розпадів підвести під відповідний хімічний елемент. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.